21 аркан – це світ. Енергія цього періоду відкриває вам безмежні просто можливості. Перед вами відкрито весь світ у прямому і переносному сенсі. І цього року ви зможете, ну, якщо дійсно докладете зусиль, завершити ваші довгі проекти, які тривали, може, не один рік. Ви досягнете довгоочікуваних результатів, які дозволять вам і трошечки розслабитися, і, може, просто отримати задоволення від життя і нарешті помандрувати, відкрити для себе нові куточки світу або нові можливості. Закінчиться смуга труднощів, досягнення таких нескінченних цілей. І тепер це ваш час для того, щоб просто почуватися комфортно і насолоджуватись життям. До тих пір, поки знову не з'являться чергові довгострокові плани, які ви будете собі ставити. Так що зовсім остаточно не розслабляємося, будьмо на поготові. Це рік завершення великого етапу і виходу на новий рівень, але без прикладання ваших зусиль нічого не вийде. Пам'ятайте про це. І стосовно грошей, це результат багаторічної роботи. Ви можете його нарешті отримати. Про стосунки – це стабільність, зрілість, прийняття важливих рішень. Можливо, як початок нових, так і завершення старих, але це залежить тільки від ваших бажань. Що варто робити? Підсумувати і почати нову главу. Вперед до нових вершин і досягнень. І нарешті 22-й аркан або нульовий, це аркан дурень. Цей рік може стати для вас кроком у невідомість. Коли завершуються одні події, необхідно зробити вибір перед початком вже наступного циклу подій. Період вказує на свободу йти вперед, але й говорить про можливий ризик опинитися, може, і в безглуздому становищі, там, де до вас ще ніхто не бував. Наступний рік буде початком нового етапу в вашому житті, причому таких серйозних змін ви ще можете не відчути, але натяки на це обов'язково вже з'являться. У цей час, до речі, часто народжуються діти, але, знаєте, оті, що не за планом, <laughs> майте на увазі обережно. І також наступного року ви можете намагатиметься хапатися за всі справи, проекти відразу, і вам начебто буде всього замало, і ви захочете охопити все одразу і побільше. У цей рік цілком можливо, ви можете перенести роботу на онлайн режим, і не тільки через обстановку у світі, але більше через вплив ось самої цієї енергії дурня. Саме цей період може стати початком вашого проєкту і впізнаваємості в інтернеті. Це рік, коли можна все почати заново. Ось те, що тягнуло назад, воно відвалюється саме. Про гроші приходять неочікувано, спонтанно, через нові ідеї, несподівані якісь можливості або зміни в роботі. Про стосунки або легкість і нові знайомства, або сміливість піти з того, що давно вас виснажує, ось просто без якихось планів, просто бо захотілося і все, і пішов. Що варто робити? Дозволити собі спробувати те, що давно лоскотало всередині, те, чого бажає ваша душа.